Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні на наше заняття завітали гості. Впізнали, хто це? Так, це герої мультфільму «Смішарики». Діти, вони нас просять про допомогу. Смішарики вирішили поїхати в подорож і купили квитки на потяг, та не знають, у які вагончики сісти. Погляньте, ось і потяг. Скільки у нього вагонів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 вагонів. Погляньте, у наших друзів є білети з номером вагону. То хто буде їхати в першому вагоні? В кого білет з цифрою 1? Так, Крош. У другому – Бараш. У третьому вагоні – Нюша. У четвертому – Совуня. У п'ятому вагончику – Їжачок. Молодці! Розмістили пасажирів. Вирушаємо в подорож. Ось і зупинка. Приїхали. Тепер нашим друзям треба допомогти спуститися східцями вниз. Давайте рахувати в зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Ось наші друзі і зійшли з потяга. І потрапили до лісу. І побачили птахів. Діти, давайте порахуємо, скільки птахів. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пташок. Ми так голосно рахували, що одна пташка полетіла. Птахів стало менше. А на скільки? На одну пташку. То тепер скільки пташок залишилось? 1, 2, 3, 4. Залишилось 4 пташки. Наші друзі стомилися і вирішили відпочити в незвичайних будиночках. Діти, на яку геометричну фігуру схожа хатинка Кроша? Так, на квадрат. А Нюші?
На прямокутник. А їжачка? Давайте поміркуємо, що це за геометрична фігура. Ця геометрична фігура називається ромб. У ромба є чотири кути і чотири сторони. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутника вниз і вгору. Ось і вийшов справжній ромб. Подивіться уважно на ці фігури. Ромб, квадрат, прямокутник. У кожної з цих фігур є чотири кути і чотири сторони. Тож ми можемо назвати ці фігури чотирикутники. Отже, і будиночки всіх цих героїв є чотирикутники. Діти, давайте подумаємо, що може мати форму ромба. Погляньте на малюнки. Повітряний змій, годинник, дзига, ялинкова прикраса, хустинка. Поки наші друзі гуляли, настав вечір. Діти, а за якою частиною доби настає вечір? Так, спочатку день, а потім вечір. А яка частина доби настає після вечора? Так, ніч. Що ми робимо вночі? Ми міцно спимо. А з якої частини доби починається день? Так, це ранок. Діти, давайте пригадаємо всі частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Діти, ви молодці, дуже вправно допомагали смішарикам. А ще ми з вами познайомились з геометричною фігурою ромб. До нових цікавих зустрічей!